Ми пам'ятаємо, коли комендантська година починалася із шостої години вечора, і сьомої, і так зменшувалась, зменшувалась. І зараз добре, що її підняли до півночі, що з півночі вона буде починатися. Можна десь піти ввечері погуляти, зайти в кафе, повернутися вчасно додому, не думати, що зараз буде вже одинадцята година, треба швидко кудись поспішати. Для бізнесу це добре, що в тебе є час, коли ти можеш прийти і встигнути. І добре, щоб також вуличне освітлення трошки там на годину продовжили, тому що вимикається світло о двадцять другій тридцять і дуже темно. І не погуляєш, так, до півночі, ну, тому що темно, не бачимо нічого, коли ходимо. Я вважаю, що це правильне рішення.
Знаєте, я б оставила так, як є.
Чому?
А на що? На що оце до нуля? Я пенсіонер, я все одно в ці години вже вдома. Тобто мені, е, мені цього досить хватало, а молодіжі, хто робить, може, їм і не хватає.
Я за те, щоб її зовсім прибрати. Я рік прожив в Мукачево, там її на Закарпатті, там взагалі її немає. Там люди живуть без комендантської години. Там працюють заклади повністю круглосуточно. Комендантська година, не комендантська.
Я вообще дома сижу в, эти время, в это время. У нас в семь заканчивается рабочий день. Доехал до дома и все. Мне разницы нету, что она раньше, что позже. Люди, которые работают просто до к- по- позже, до одиннадцати, например, есть такие у нас предприятия, им надо. А другим молодежь больше гулять.
Я просто в нічний час із двадцять другого року не виходжу з дому. Можливо, це на молодь.
Паралельно, чесно. Е, Я вісім, ну, вісім вечора я вже вдома. Так що мені це особисто мені це не треба. Хай хоч е, і дев'ять буде воно. В літній час, так. Да, це треба щось там. А зараз вісім-дев'ять вже темніє, да, навіщо там до дванадцяти? Може, для молоді це гарне питання, але ну. Взагалі, якщо продлили, то гарно, хай буде.
Звісно, це добре вплине і на життя міста, і, власне, і на, на мій день особистий, бо це дає більше можливостей і якихось активностей після роботи. Власне, думаю, що це для бізнесу дуже добре, бо е, людям треба добиратися додому, і це взагалі така дуже, дуже, дуже гарна насправді новина для всіх нас.
Я вважаю, це дуже розумне рішення, тому що, ну, і робота покращиться, і, ну, м, сподіваюсь, транспорт теж. Ну, до дванадцятої я Вважаю, це добре. Бо до одинадцятої, ну, мені не подобається. Можна гуляти, це можна відпочивати до півночі. Ну, це дуже чудово, це класно. Та наш ворог це може дізнатись і можуть бути масировані обстріли. Ну, я сподіваюся, все буде добре.
Ну, я гадаю, в цілому це трошки зміни. Ну, ми станемо працювати на годину більше. З однієї сторони, це краще, бо, типу, буде більше часу на життя, в цілому на проводження вільного часу. Зміниться трошки більше, треба працювати, мабуть. Ну, ми ще не знаємо точно, але, мабуть, так і буде. З військового плану не знаю. Моя думка, що це буде краще для нашого міста, бо багато де вже з дванадцятої, лише в Харкові, наче, якщо не помиляюся, з одинадцятої було до цього, ну, єдине місце в Україні. Тому позитивно, мабуть.